Хоча термін «ландрас» може бути новим для багатьох з нас, цей метод такий же старий, як і саме землеробство. Наше сучасне життя та сучасні методи землеробства лише нещодавно відійшли від традиційних методів ландшафтного садівництва. Наша увага змістилася від вирощування стійких культур, здатних захищати собі, до їх захисту за допомогою хімічних засобів. Замість того, щоб вирощувати фрукти та овочі переважно для смаку, ми також виводимо їх для транспортабельності та тривалого зберігання. Замість того, щоб зберігати власне насіння, ми купуємо насіння рослин, вирощених далеко. Ландшафтні сади наповнені генетичною різноманітністю і повністю адаптовані до вашого саду. Це одні з найсильніших і найсмачніших плодів, які ви коли-небудь куштували. Почати ландшафтне садівництво нескладно. Ця стаття дасть вам інструменти для початку вашого ландшафтного проекту. Що таке ландшафтне садівництво? Ландшафтне садівництво, також зване адаптивним землеробством, це метод садівництва, який використовує місцеві, різноманітні культури, пристосовані до свого середовища. По суті, це означає збереження насіння від найсильніших рослин попереднього сезону, щоб виробляти сильні та генетично різноманітні рослини, здатні зберігати унікальний клімат вашої місцевості. Ландшафт – це питання генетики, науки про передачу батьківських ознак нащадкам. Однак вам не потрібна наукова освіта чи глибокі знання генетики, щоб займатися ландшафтним садівництвом. Все, що вам потрібно знати, це ті, що нащадки мають ознаки своїх батьків. Коли ви знаєте, що у вашій родині є історія серцевих захворювань, ви вживаєте заходів для їх запобігання, тому що знаєте, що можете їх успадкувати. Той самий принцип діє і для рослин. Нащадки рослин матимуть ті самі ознаки, що й їхні батьки. Але покоління рослин, переважно, короткі, що дозволяє нам бачити та контролювати ознаки, які передаються. Сам термін «ландрас» вказує на ті, що це тип насіння, унікально пов'язаний зі своєю рідною землею. Рослини, вирощені на одному і тому ж місці рік за роком, поступово розвиватимуть захист від типових проблем навколишнього середовища, таких як висока температура або висока вологість. Вони можуть розвинути стійкість до співних розширених шкідників або хвороб у вашому регіоні. Вирощуючи ландшафтне насіння, ви створюєте насіння, оптимізоване саме для вашої землі, звідки і назва ландрас. Які переваги ландшафтного садівництва? Біорізноманітність. Це найголовніше. Генетична різноманітність має віртуальне значення для вирощування сильних, здорових рослин. Рослини, яким шлюбує біорізноманітності, легше знижуються однією подією або шкідником хворобою.
Банани – приклад фрукта, якому бракує генетичної різноманітності. Грос Мішель колись був домінуючим сортом бананів. Але в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках панамська хвороба майже повністю знищила його. Це стало тому, що цей вид бананів не мав генетичної різноманітності, тому кожне бананове дерево піддалося хворобі. Втрата цілого виду рослин через відсутність генетичної різноманітності може бути катастрофічною. Забезпечення того, щоб у вас були рослини з великою генетичною різноманітністю, дозволяє їм адаптуватися до різних умов і захищати себе від різних шкідників і хвороб. Міцніші рослини. Коли рослина має шкідника або хворобу, багато садівників лікують її хімікатами. Багато комерційно вирощеного насіння вирощується в середовищах, де використовується багато хімічних пестицидів і фунгіцидів. Ці рослини не повинні турбуватися про ті, щоб мати ознаки, які захищати їх від шкідників і хвороб. Коли ми намагаємось посадити це насіння у наших садах і не використовуємо хімікати, рослини не розвинули ці критично важливі рису виживання. Ландшафт – це природний добір. Ви зберігаєте насіння лише від рослин, які вижили і процвітають. Якщо ви посадили купу кабачків, і більше із них з'їли кабачкові жуки, ті, які не були заїдні, можуть мати стійкість до цього виду жуків. Коли ви збережете це насіння і посадите його в наступному сезоні, у вас буде міцніший, стійкіший урожай, який не атакують кабачкові жуки. Адаптовані до ваших умів вирощування. Коли ви купуєте насіння з каталогу, ви не знаєте, в яких умовах смороду були вирощені. Можливо, смороду були вирощені в приємному вологому прибережному кліматі. Але ви живете в жаркому, сухому кліматі. Насіння, яке ви отримуєте, не матиме жодної генетичної інформації про ті, як вижити в довгі, спекотні літа вашого регіону. Коли ви зберігаєте власне насіння, ви можете вибрати, які характеристики ви хочете, щоб мали ваші рослини. Наприклад, якщо ви хочете рослини, які краще працюють у жаркому кліматі, зберігайте насіння від вашого салату, який зацвітає найпізніше в сезоні. Ці рослини природно краще виживають у спекотні періоди, і їхні нащадки, насіння, яке ви збираєте, теж будуть такими. Залежно від ваших умів, ви також можете вибрати сорти, які краще ростуть у піщаній або глинистій ґрунті. Виберіть насіння від найздоровіших рослин, які процвітають у вашому ґрунті. Менше праці.
Ви можете вибирати рослини на основі ваших садових уподобань. Якщо ви не любите прополювати, дозвольте бур'янам рости. Збирайте насіння лише від рослин, які вирости сильними, незважаючи на бур'яни. За кілька поколінь у вас будуть рослини, які можуть перерости та перемогти бур'яни. Добрива з компосту та або синтетичні добрива можуть позичати годину і енергію. Виберіть насіння від рослин, які процвітали без додавання чогось додаткового, щоб пощадити ваш час і енергію при вирощуванні наступного покоління. Якщо ви постійно боретеся зі шкідниками та або хворобами, зупиніться. Дозвольте природі працювати свою справу і вибирайте лише насіння від рослин, які вижили після атак шкідників і хвороб. Після кількох поколінь, зазвичай трьох, у вас будуть рослини, які можуть вижити і процвітати у вашому саду. Заощадити гроші. Ви не тільки заощадите годину завдяки ландшафтному садівництву, але й гроші. Звичайно, ви заощадите гроші на насінні, збираючи своє власне, але ви також заощадите гроші в інших сферах. Ви можете витрачати менше на поліпшення ґрунту, добрива та засоби боротьби зі шкідниками, якщо збираєте насіння від рослин, які витримали шкідників і не потребували багато добрив. Ви також можете пощадити гроші на воді, вибираючи насіння від культур, які добре переносити посуху. Ці заощадження додадуться з часом. Краща якість. Ви можете вибирати насіння не лише на основі рис виживання, але й на основі особистих уподібнень. Продукція з продуктового магазину переважно вибирається для збереження та тривалого терміну придатності. Смак відходити на інший план. Вони хочуть яблука, які нелегко пошкоджуються, і помідори, які не стають м'якими на поліці. Ці міркування не такі критичні для домашнього садівника. Ви можете віддавати перевагу рослинам на основі їх смаку. Виберіть найсолодші помідори, найсоковитіші дині та найм'ясистіші гарбузи. Якщо ви знайшли найсмачніші фрукти або овочі, збережіть частину їх насіння. Тоді ви зможете виростити ті самі смачні фрукти овочі в наступному сезоні. Пам'ятайте, що багато гібридів можуть не давати насіння, ідентичного батьківському. Тут важливо працювати зі спадковими сортами. Спільнота та культурна цінність. Ландшафтне садівництво працює краще у спільноті. Обмін насінням із сусідами додати різноманітності вашим рослинам, таким чином ще більше їх зміцнюючи. Це також хороший спосіб зв'язатися з нашими старшими в спільноті.
Коли йде про садівництво, вік і досвід означають знання. Слухання технік і отримання насіння від знайомих членів нашої спільноти є цінним. Це також чудовий спосіб побудувати міжпоколінний зв'язок, щоб зміцнити наше почуття спільноти та приналежності. Ключовий аспект ландшафтного садівництва – вирощувати ті, що зростання легко. У вашому ландшафтному проєкті ви можете схилятися до місцевих рослин, природно адаптованих до ваших умів вирощування. Це допоможе зберегти та зміцнити культурну спадщину у вашому регіоні. Як почати ландшафтне садівництво? Тепер, коли ви знаєте чому, давайте розглянемо, як почати ваш ландшафтний сад. Це не вимагає багато зусиль, особливо якщо ви знайомі з вирощуванням саду. Не хвилюйтесь. Якщо ви новачок у вирощуванні, це чудовий метод для початку. Дізнайтесь про свою місцевість. Важливо розуміти унікальний клімат, у якому ви вирощуєте. Це не повинно бути надто складним або науковим. Перевірте основні речі, наприклад, тип вашого ґрунту. Ви можете легко зробити це, використовуючи тест на стискання. Просто стисніть жменю ґрунту в руці. Якщо він розсипається і не тримає форму, це піщаний ґрунт. Якщо він залишається у твердій кулі, як пластилін, ймовірно, він має високий вміст глини. Ґрунт, який тримає форму секунду, а потім розсипається, це гарний суглинок. Інші фактори, які слід враховувати, це сухість або вологість вашої місцевості, висота над рівнем моря та зона морозостійкості ю ес ді ей. У ел.